Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами знов на занятті з фізичної культури. І почнемо ми з руханки, яка називається грибна. У мене, бачите, у руках грибочки. Приготуйтеся, візьміть у ручки по грибочку і починаємо рухатись.
На поляні у траві під сухим пеньочком у сім'ї грибів малі виросли грибочки. І від щастя тато гриб так співав, що аж захрип. Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка заспівали разом пісню й почали спочатку. Заспіваємо і ми пісню про смачні гриби. Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка заспівали разом пісню й почали спочатку. Назбирали ми грибів, принесли до хати, наварили на обід, почали співати. І від щастя тато гриб так співав, що аж захрип. Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка заспівали разом пісню й почали спочатку. Заспіваємо і ми пісню про смачні гриби. Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка заспівали разом пісню й почали спочатку.
Молодці, малята! Так, зараз ми будемо з вами вчитися стрибати у довжину. У мене лежить дві мотузки, одна і інша на відстані від другої десь 3 метри. Зараз я вам покажу, як це потрібно робити. Стаємо біля першої мотузочки, ручки на поясі і, відштовхуючись двома ніжками, м'якенько стрибаючи 3-4 рази, нам потрібно дострибнути до іншої мотузки. Зверніть увагу, коли ми стрибаємось, приземляємось завжди на півзігнуті ніжки. Ось таким чином. Так. Намагайтеся робити стрибочки широкими. Так.
Виконайте 6-8 разів. Сьогодні ми ще з вами будемо удосконалювати лазання по гімнастичній стінці або драбині. По перемінним кроком. Дивіться, рученята тримаються за щабель нашої драбини, ніжки стоять на першій. І нам потрібно спочатку ставимо ручки, і потім ось таким чином ніжка одна вперед, одна вгору. Ручку переставляємо, ніжка з ручкою. І ось таким чином піднімаємось на висоту до 2 метрів. І потім ми з вами будемо таким же чином спускатися униз. Так, так. Робимо обережненько, і у вас все вийде. І наостанок сьогодні у нас з вами рухлива гра «Зроби фігуру». Так як ми з вами сьогодні в осінньому лісі, темою нашої гри будуть лісові тварини. Я буду показувати вам якусь тваринку, вам потрібно буде вгадати, хто це. А потім ви так само пограєте вдома з батьками. Вони будуть вгадувати вже те, що покажете ви їм. Ну що, приготувалися? Поїхали! Ну що, як ви думаєте, хто це? Так, правильно, це лисичка. Переходимо до наступної тваринки. Так. А так, тепер ви вгадаєте або ні, я чекаю. І це був клишоногий ведмедик. Далі.
На кого це було схоже? Правильно, це був заєць. Наступна. А це хто такий злий, злий, злий? Так, це був вовк. І ще одна тваринка. Полюбляє вона горішки і грибочки. І складає у своє дупло. Як ви думаєте, малята, хто це? Так, правильно, це білка. Ну що ж, я дуже сподіваюся, що вам сьогодні було цікаво і чекаю вас на наступному занятті. На все добре, пока-пока!